Вчора я побачив в інтернеті, що у президента була зустріч з лідерами фракцій. Ні мене, як лідера фракції, ні нашу фракцію на цю зустріч не запрошували. Я вважаю, що таким чином принижують не мене і не нашу фракцію, а мільйони людей, які голосували за нашу політичну силу. Я розумію, що президенту неприємно чути правду. Президенту неприємно чути, що є політична сила в парламенті, яка тримає позицію, яка не ведеться на обман, який влада сіє в суспільстві. Тому чому не запросили, спитайте президента, чому він ігнорує громадян України, чому він ігнорує політичну силу, яка представляє ці громадяни.
А колеги, керівники інших фракцій вам говорили, про що йшла розмова?
Ні, в мене не було з ними спілкування, і я не знаю, про що говорив Порошенко. І коли нам розказують дехто із колег-депутатів про те, я вчора звернувся з вимогою до Гройсмана запросити президента Порошенка до парламенту для того, щоб він відзвітував перед суспільством, перед українським парламентом. Адже, наголошую, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і виглядає дуже дивним, коли парламент, депутати, суспільство дізнається про ключові домовленості, які впливають на майбутнє країни, дізнаються з телебачення і з преси. Гройсман відповів про те, що президент дав телеінтерв'ю. Безумовно, дякуємо, що президент дає телеінтерв'ю. Але це не та форма спілкування президента і парламенту, не через інтерв'ю, а прийти на парламентську трибуну, поінформувати українське суспільство про домовленості. Я вважаю, що 2 жовтня у Парижі по великому рахунку вирішувалося майбутнє України. І ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Найвищий орган влади в Україні – парламент. І президент зобов'язаний прийти до Верховної Ради, не з телевізора казки розказувати людям, коли йому задають зручні питання, а прийти до парламенту, відповісти на запитання депутатів усіх фракцій, у тому числі і від опозиційної фракції Радикальної партії. А президент влаштовує собі такі зручні міждусобойчики. Опозицію не кличе на зустрічі, бо боїться.
Опозиційний блок був на зустрічі.
Опозиційний блок – це не опозиційний блок, це вовки в овечій шкурі, це московська колона, яка сьогодні грає за одними з правилами з Порошенком. А от реальну опозицію, якою є радикальна партія, Порошенко не кличе. Бо, по-перше, він боїться правди, по-друге, незручних питань. Бо ми б задали йому дуже прості питання. Чому він тут, коли голосують зміни до Конституції, всьому суспільству каже, що там немає особливого статусу для Донбасу? А Меркель виходить в Парижі і каже, що вони домовились про особливий статус для Донбасу. Чому тут, буквально недавно на День Незалежності, річницю незалежності, Порошенко, виступаючи у своєму виступі з нагоди Дня Незалежності, сказав, що не може бути прощення вбивцям і терористам. А сьогодні Олад каже, що всі мають терористи отримати амністію, і президент слідом за ним повторює, що всі, наголошую, без винятку бойовики мають отримати амністію, у тому числі, які вбивали людей. У нас є багато незручних питань.
до Порошенка, але, на жаль, він уникає цих питань. І Гройсман сьогодні фактично перетворив парламент, я стверджую відповідально, Гройсман сьогодні, якого поставив Порошенко, перетворив парламент у придаток адміністрації президента. Тобто сьогодні Гройсман у парламенті виконує ту саму функцію, яку Рибак виконував при Януковичу. Коли викликали формально незалежного голову парламенту на Банкову, ставили завдання, і потім він їх реалізовував, легалізовував у стінах парламенту. Я наголошую, що ми сьогодні є свідками перетворення українського парламенту у підлеглий орган адміністрації президента і уряду. Ми категорично проти цього заперечуємо. Ми вимагаємо, оскільки йдеться про долю країни, йдеться про майбутнє дітей українських, громадян українських, ми вимагаємо від Порошенка з'явитись до парламенту і бути таким ласкавим, щоб поінформувати суспільство про домовленості, які були досягнуті в Парижі. Нас це цікавить, депутатів, це цікавить кожного українського громадянина, це цікавить кожну людину, яка дбає про майбутнє країни. І президент зобов'язаний повідомити суспільство не з телеінтерв'ю, а із парламенту.
Скажіть, чому Мосійчук знявся з виборів мера Києва? Ви будете когось замість, а вже пізно висувати?
Ні, це було спільне рішення. Ми вважаємо, що Ігор Мосійчук має зосередитися на боротьбі за верховенство права, за права людини, на боротьбі із диктатурою Порошенка. А на мера Києва нехай ідуть інші достойні люди виграють.
Ви підтримувати нікого не будете замість?
Ні, ми з цього приводу ще не визначилися, будемо розглядати кандидатури, бо в нас була кандидатура, безумовно, ми інших підтримувати не могли. Сьогодні, коли Мосійчук знявся, я вважаю, що це правильне рішення. Радикальна партія – це відповідальна політична сила, і ми не висуваємо кандидатів в депутати чи кандидатів у мери для галочки. Ми парламентська політична сила, ми повинні вибори не на цирк перетворювати, а підходити серйозно. Отже, якщо ми бачимо, що шансів нашого кандидата виграти немає, що цей кандидат сьогодні ув'язнений і є політичним в'язнем режиму Порошенка, для чого нам перетворювати вибори на цирк? Через те, що 2-4 роки вибори – це цирк, це гра, через те й маємо таких президентів, градоначальників і депутатів.
А скажіть, будь ласка, зараз всі фракції обговорюють кандидатури до Кабміну трьох віце-прем'єрів і двох міністрів – це екології і охорони здоров'я. Ви обговорюєте якісь кандидатури? Ви будете якісь свої пропонувати своїх людей?
Фракція Радикальної партії перебуває в опозиції до президента, до уряду, до влади загалом, до їхнього політичного і економічного курсу. Ми вважаємо, що цей курс веде до катастрофи країну, тому, безумовно, ми не збираємося подавати жодних кандидатур до складу нинішнього уряду. Навпаки, ми наполягаємо на відставці цього уряду, на радикальній зміні економічної політики, яку проводить нинішня влада.
Дивіться, ще.